Слава Господу! Перед своєю проповіді буду читати Боже Слово. Перше місце записане книга Об'явлення святого Івана Богослова, третій розділ і сьомого вірша. А до ангела церкви Філадельфії напиши: оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від ймення мого не відкинувся. І 10-й вірш. А що ти зберіг слово терпіння мого, то й я тебе збережу від години випробовування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. І ще одне місце, друга книга Царів, 4 розділ і другий вірш. І сказав до неї Єлисей: що зроблю тобі я? Розкажи мені, що є в домі в тебе. А та відказала: нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи. Найперше я хотів би сконцентрувати свою увагу у проповіді на книгу Об'явлення. Власне, книга Об'явлення, вона має свою ціль, свою мету, чому вона була написана. Коли Іван був в захопленні, він отримав об'явлення від Господа, і цю інформацію, це послання він передав для асійських церков, які були в південно-західній частині Асії, тобто сьогодні це є Туреччина.
Для чого? Тому що в церквах серйозне було віровідступлення, компроміс з гріхом, і Бог бажав, щоб народ навернувся і глибоко покаявся. Бог бажав, щоб народ не відпав від нього, тому що була заплачена велика ціна викупу нашого. Інший момент, імператор Домиціан об'явив себе Богом, і Бог попереджав про певні переслідування на той час. І третій момент – це те, що перед другим приходом Ісуса Христа буде відбуватися сильний конфлікт між силами зла і всього людства. Не тільки церкви, але всього людства. І під час другого приходу Бог об'являє, що Божий гнів буде ізливатися на народ, який буде задіяний силами зла для того, щоб гріх і зло ще більше поширювалося. Отож, Іоанн говорить: тримай крепко, що ти маєш, щоби твого вінця ніхто не забрав. В попередніх віршах, власне, в вірші 8 говориться: хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг і від мене мого не відкинувся. Що ти маєш? Каже пророк до жінки. Пане, нічого не маю. Маю трошки оливи. Горнятко оливи і все. І прийшов позичальник і хоче забрати дітей в рабство. Дорогі друзі, сьогодні це питання звучить до кожного із нас. Що ти маєш?
Брат переді мною говорив про служіння церкви, про використання чи наділення служителів церкви певними дарами, і не тільки служителів. Тому Бог обдарував свій народ певними дарами. Господь обдарував певними силами, Господь обдарував вірою, тому що це дар. Господь подарував нам своє слово. І сьогодні Господь говорить, що ти маєш? Жінка мала трохи оливи. Але там просліджується в тому дуже яскравий момент ознаки її істинної віри і справжньої побожності. Вона не шукала засоби для того, щоб якимось чином не потрапили сини в рабство, але вона знала, до кого звернутися. Вона звернулася до пророка, до мужа Божого, де Господь не забарився, тому що не Єлисей примножував оливу, але Бог примножував цю оливу. Сьогодні ми, як люди Божі, в нашому житті має проявлятися оця ознака істинної віри і справжньої побожності. Слово Боже каже, слабі маєш сили, але Бог відкриває цінності при тому всьому, що малу мали ця церква філадельфійська, малу мала силу. Ангел цієї церкви малу мав силу. Але він вказує на тих два моменти, якими Бог втішався, що вони були там. Ти, каже, зберіг моє слово і не відрікся від мого ймення. Це застереження Боже вказувало на ту небезпеку, яка загрожувала церкві, яку сатана із усіх сил намагався ослабити.
Іншими словами, сатана, він озброївся тією думкою, щоб кожну церкву ослабити, щоб її обікрасти, щоб її вчинити немічною. Але Господь, який стоїть за своїм народом, Він хоче використати оте саме мале, що в тебе є сьогодні, дорогий друже. Під цим застереженням розумілося слідуюче. Філадельфійська церква мала такі цінності, яких сатана хотів її залишити. Які ж цінності там були? Господь докоряє усім церквам, але в кожній церкві були цінності. І в даному випадку в Філадельфійській церкві були цінності. Ти зберіг слово моє і не відрікся, не відкинувся від мене, від мого імені. Дорогі друзі, сьогоднішній час прагматизму, де людство шукає власної вигоди, де людство впадає в дуже крайні моменти в своєму житті, ми можемо втратити оте саме мале, що в нас є. Та ситуація, яка була в Філадельфійській церкві, вона дуже подібно нагадує нам притчу про сіяча, де, каже, вийшов чоловік, щоб сіяти, і одне насіння впало край дороги, і прилетіли пташки і повидзьобували. Тут дуже влучно перегукується з тим, власне, що Христос дає пояснення до цього, коли учні його спитали на самоті, де каже, лукавий приходить і викрадає оте посіяне слово, яке сіється від самих початків, коли Ісус Христос прийшов уже, так би мовити, не просто в той момент, коли Він народився, але коли Він вже вийшов на проповідь, Він благовістив слово Євангелії, Він ходив по містах і селах і відкривав про Боже Царство.
І ось це слово, яке було сіяне, сатана зразу ж приходив і він викрадав те посіяне, що було в серцях людини. І тут показані вороги Слова Божого. Сатана, земні турботи, багатство та розваги, що стає причиною засихання і відмирання посіяного. Як часто буває в нашому житті, читаючи Боже Слово, і ми його вживаємо, ми його приймаємо в своє серце, ми його там складаємо. Але коли приходять певні речі, подібні до тих ворогів Божого Слова, та, власне, самого Бога, сатана заводить в нас такі обставини, що для нас порою стають важливішими якісь матеріальні цінності, для нас стають важливішими багатство. Сатана заводить в нас такі клопоти і турботи, в які ми погрязаємо повністю своєю головою. І порою людина для себе розсуждає, от піду туди, зроблю те, зроблю інше, третє і десяте. Але ворог знає наші думки, він знає наші бажання. І він нам підсовує такі обставини, такі ситуації, в які ми, погружаючись, залишаємо, чи в нас не вистачає уже часу на ті добродійства, які ми для себе планували. І нам потрібно дуже багато потрудитись, щоб зберегти благословення Небесного Царства. Наша ціль в нашому житті, в нашому християнському житті, що є нашою ціллю? Нашою ціллю є ті оселі, які приготував Господь на небі. Молодь співала про те місто, в якому не буде тісно. Там не буде тісно. Там для кожного буде своє певне місце, оприділене Богом. І ми туди стремимось, ми цього очікуємо, ми цього шукаємо. Тому нам потрібно трудитись над своїм чоловіком. В іншому посланні до Ефеської церкви там є такий певний докір.
Я хотів би його зачитати, щоб ми для себе, так би мовити, зважили. <clears throat> Я знаю діла твої і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробовував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для ймення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Дорогі друзі, як часто буває в нашому житті, коли ми зустрілися з Господом, коли ми прийняли Його в своє серце, яка щира і велика була наша ревність, щоби читати Боже Слово, щоби ходити на зібрання, щоби бути учасником в якихось служіннях. Ми про це ревнували, ми знаходили для себе цей час, але проходив час, і ми заспокоювались, заспокоювались, заспокоювались. І оцей момент цієї першої в любові в нас почав гаснути. Ми почали його втрачати. Ми почали задовольнятись отим самим малим. Ну, зібрання ходжу, ну це ж добре. Ми, так би мовити, себе заспокоюємо на тому самому малому. Але хай би Господь нам допоміг, щоб оця ревність тої першої любові, вона в нас відроджувалась. Щоб ми пам'ятали про те, <clears throat> що в нашому серці має бути оця глибоке і самовіддане почуття любові до Ісуса і до Його Слова. Основні оці моменти в даному випадку в Філадельфійській церкві, де Господь наголошує: «Ти зберіг моє слово і не відрікся від імення мого». Це було важливими такими здобутками Філадельфійській церкві. Що ж стосується особисто для кожного із нас? Які здобутки ми маємо? Що цінного є в нашому житті? Як наше серце реагує на Боже послання? Як наше серце реагує на те слово, яке Господь безпосередньо говорить конкретно чи особисто до нас, чи в загальному до церкви?
Інший момент пророк Єремія висвітлює і говорить: «Дві речі лихі зробив народ мій. Мене, джерело води живої, залишили, щоб собі видовбати водозбори поламані, що води не тримають». Божий народ у час Старого Заповіту вчинив два найбільші гріхи. Залишив Господа, який єдиний міг дати повноцінне життя. І той же пророк Єремія в 17 розділі 13 віршом говорить такий вислів: «Всі, що відступлять від тебе, будуть написані на піску». Дорогі друзі, Бог через пророка Ісаю говорить: «Я вирізбив тебе на своїх руках залізним рильцем». Кого тебе? Того, хто дотримувався Божих заповідей, виконував Божий закон, шукав Божого лиця, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце, того Бог вирізблює залізним рильцем на своїх руках. Але того, хто відкидав Бога, хто від Нього відступався, Бог каже, вони будуть написані на піску. Це такий матеріал, що при дуновінні вітра всі ці написи будуть засипані. Не залишиться і сліда. Інший момент шукали життя і задоволення в ідолопоклонстві, через що втратили своє призначення як відкуплений народ. Господь вибрав Ізраїля як народ із одного чоловіка, з Авраама, який розмножився, став великим народом, і який Бог презентував так, що вони будуть презентувати Його. Тобто вони будуть нести Божі заповіді, Божі закони, вони будуть триматися Його слова, вони будуть стерегтися ідолопоклонства, але, власне, цей народ, для якого було предназначене оце місце, оця роль в житті на землі, вони втратили це призначення.
Для кожного із нас є своє призначення від Бога. Ми також, які прийняли Ісуса Христа, ми маємо Його репрезентувати. Ми маємо про Нього говорити. Він має бути в нашому серці. Тому Ісус Христос, подаючи це своє откровення, Він говорить, щоб твого вінця ніхто не забрав. Це говорить про те, що хтось може нас відволікти, відвести за собою, за якоюсь наукою, або зайняти предназначене наше місце в силу нашої неспроможності володіти цим місцем. Для цього є певні приклади в Біблії. Ми можемо бачити Якова, який за неспроможністю Ісава, за його байдужістю, за його легковажністю він отримав перворідство. Для Якова цього не предназначалося. Але Яків через свої старання, через свою, так би мовити, цілеспрямованість, він отримав це первородство. І Бог його в цьому благословив. А Ісава зненавидів. Тому що Ісав злегковажив не просто перворідством, а він злегковажив самим Богом. І він залишився без нічого. Інший момент, Юда, четвертий син Якова, зайняв місце Рувима, старшого сина Якова. Чому? Тому, що Рувим зазіхнув на ложе свого батька. В цих словах криється причина того, чому Філадельфійська церква мала крепко триматися за Божу спадщину. Другий прихід Христа – це є головна подія нашого часу, яку ми сьогодні чекаємо з нетерпінням. Я думаю, що серед нас немає людей, для яких другий прихід є річчю незначною, вони байдужі до цього. Я думаю, що серед нас таких людей не знайдеться. Тому що в кінцевому результаті нашого увірування, нашого слідування за Господом залишається другий прихід Ісуса Христа.
про який говориться в даному випадку в посланні до Філадельфійської церкви. Я прийду незабаром. Це застереження, ми можемо для себе його, так би мовити, використати в своєму буденному житті, коли ми залишаємо своїх дітей і ми кажемо: дивіться, ми відлучимося там з мамою чи з батьком, але щоб ви не робили того, того, того і того, ми скоро прийдемо. Христос вознісся у славі до свого Небесного Отця, але Він дав нам цю інформацію, чи це повеління, і сказав: я скоро прийду, я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш. Ось що належить нам мати своїм орієнтиром, своєю опорою. Це наша віра в обітниці Божі і кінцеву перемогу Євангелії. І інший момент – наша перша любов до вічних істин. Тому блаженні ті, хто виконує заповіді Його, щоб мати право на дерево життя і війти в місто ворітьми. Христос в 15 розділі Івана говорить, що якщо будете пробувати ви, як галузя на лозі виноградній, будете пробувати в мені, а я в вас, то ви рясно зародите. Хто ж не буде пробувати на мені, той буде відкинутий геть, сохне, його згромадять і кинуть в вогонь. Дорогі друзі, я хотів би завершити свою проповідь на цій ноті не для того, щоб когось засмутити, але навпаки, щоб підбадьорити усіх нас і пам'ятати про те, що ми без Бога нічого робити не можемо. І якщо ми залишимо Бога і будемо записані на піску, прийде сатана в наше життя, він нас так обкраде, що навіть те саме мале, що доручене Богом нам, ми втратимо. Ми втратимо надію, і перед нами залишиться якесь очікування страшного суду.
Я порой бесідую з одною жінкою з родини, і вона говорить: я дуже боюся суда. Дорогі друзі, той, хто не вчинив злочину, йому суда нема чого боятися. Тому нехай Господь допоможе всім нам, щоб ми мали оце тверде завірення в тому, що ми оправдані жертвою Ісуса Христа, і наша надія на другий прихід Ісуса Христа, коли Він з'явиться у славі, щоб ми знайшлися чистими і нескверними на день Його приходу. Нехай Господь усіх нас благословить, йому слава навіки. Амінь. Будемо молитися.